Тернопільський обласний центр еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді спрямовує свою діяльність на виховання свідомих людей, здатних як до фізичної, так і розумової праці, до активної діяльності в різних галузях громадського і державного життя. Матеріально-технічною базою центру є навчально-дослідна земельна ділянка, зимовий сад, акваріумний клуб, куточок живої природи, парниково-тепличне господарство, просторі кабінети, де здобувають додаткову освіту тисячу двадцять п'ять вихованців. Освітній процес в центрі будується диференційовано з урахуванням індивідуальних особливостей, інтересів, нахилів, здібностей учнів.
Доброго дня! Я Божко Каріна. На протязі п'ятьох років я була вихованкою Тернопільського обласного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді. Завдяки цьому я навчилася розуміти та любити природу, писати дослідні роботи, займаючи обласні та всеукраїнські місця, побувала в Києві, Одесі, Рівному та в інших містах України. Щиро вітаю все позашкілля з вашим великим ювілеєм, сторіччям. Бажаю наснаги, творчих взлетів та всього того, що є в цьому вірші. Я хочу сказати простими словами про те, що я мрію ночами й днями, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні немає кордонів. І море, і сонце, Дніпро терикони, зимою в Карпатах, в засніжених шапках. Моя Україна і позашкілля, люблю я вас. Крапка.
В рамках проєкту «Впровадження елементів органічного землеробства в шкільне агродослідництво» юнати центру проводять дослідницько-експериментальні роботи. Виконуючи ці завдання, учні одержують вміння не тільки оперувати здобутими знаннями, а й вчаться працювати колективно, організовано, відповідально. В літній період працює літня екологічна школа, яку щороку відвідують понад двісті п'ятдесят здобувачів освіти центру та діти внутрішньо переміщених осіб. Майстер-класи, екскурсії, практичні заняття, квести, заняття-тренінги дозволяють дітям самостійно здобувати і застосовувати екологічні знання, формувати навички екологічно доцільної поведінки, вміння прогнозувати свої дії щодо навколишнього природного середовища, творчо мислити. Літня екологічна школа – майданчик для професійного самовизначення дитини та надання їй додатково до професійної підготовки з біології, агробіології, екології.
В закладі позашкільної освіти започаткований проєкт «Дружній простір позашкілля», розроблена релаксаційно-оздоровча екологічна стежка. Це все дає змогу стабілізувати емоційний стан дитини, відволіктись від стресів, тривожних станів, викликаних війною в Україні, та зануритись в природу, активізувати свою діяльність, досліджувати, експериментувати. Педагоги та вихованці центру співпрацюють із закладами освіти міста та області, Тернопільським вищим професійним училищем сфери послуг та туризму, Центром творчості дітей та юнацтва «Терноцвіт», громадськими організаціями «Карітас», В П О України Тернопільщини, Тернопільським обласним краєзнавчим музеєм, міськими бібліотеками, агропромисловими підприємствами «Агропродсервіс», «Континенталь Фармерс Груп», університетом Яна Євангеліста Пуркіньє, Чеська Республіка. Вихованці центру – активні учасники та переможці всеукраїнських, обласних природоохоронних конкурсів, акцій.
Ми, вихованці гуртків центру, маємо можливість отримати додаткову освіту з агробіологічного напрямку, збагатити свої знання, творчий розвиток, пізнавальні інтереси, а одержаний досвід застосувати на практиці.
Ми є активними учасниками та переможцями обласних та всеукраїнських конкурсів по агробіологічних напрямках. Цьому ми завдячуємо своєму керівнику Федун Галині Романівні.
Вихованка Тернопільського обласного центру еколого-натуралістичної творчості української молоді. Наставник Федун Галина Романівна, керівник гуртка «Юні фермери» Тернопільського обласного центру еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді. Перкач Вікторію Олегівну, ученицю Тернопільської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер тринадцять імені Андрія Юркевича Тернопільської обласної міської ради Тернопільської області, вихованка Тернопільського обласного центру еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді, наставник Федун Галина Романівна, керівник гуртка «Юні фермери» Тернопільського обласного центру еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді.
Я пишаюся тим, що мої вихованці стали переможцями всеукраїнського конкурсу, а сьогодні є учасниками фестивалю «Гордість Тернопілля».
Ставши дорослими, вихованці закладу позашкільної освіти продовжують справу юнатів, дослідників-природолюбів, аби своєю працею, творчістю, активністю, ініціативністю виростити зерно добра, духовності, патріотизму на своїй рідній землі.
Добрий день, мене звати Василь Мутерко, я вихованець гуртків «Юні хіміки» та «Екологічний дизайн» Тернопільського обласного центру еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді дві тисячі дванадцятого — тринадцятого років. Хотів би привітати зі старіччям еколого-натуралістичну позашкільну освіту, побажати усім вчителям, викладачам та освітянам, які причетні до розвитку цього напрямку, щастя, сил, здоров'я, терпіння та багато натхнення на те, аби продовжувати далі свою справу. Учням бажаю мудрості, успішності та відваги братися за усі шанси, які будуть траплятися на шляху. Брати від можливостей усе і навіть більше, ніж це можливо. Під час навчання і відвідування занять я а, мав багато шансів проявити себе, підсилити свої таланти, підсилити свої сильні сторони і проявити себе завдяки Тетяні Анатольовні та викладацькому складу. Зокрема, у мене був шанс прийняти участь у фотоконкурсі, який називався «В об'єктиві натураліста». Я виграв призове місце, який дав мені шанс і квиток поїхати в наш український Крим у дві тисячі тринадцятому році, де висіли мої роботи, фотороботи і де ми представляли Тернопільську область. За час навчання я мав шанс написати проєкт, з яким я брав участь у обласній дитячій екологічній конференції, де я захищав роботу. Також я мав а, шанс представити наш тернопільський а, осередок в Тернопільській міській раді, де ми захищали свої проєкти і мали шанс вплинути на захист навколишнього середовища на той час. Вітаю ще раз еколого-натуралістичну позашкільну освіту і дуже дякую Тетяні Анатоліївні та викладацькому складу.
Я Дулеба Уляна Василівна, методист Тернопільського обласного центру еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді. Ще в шкільні роки я відвідувала гуртки станції юних натуралістів протягом кількох років. Була делегат навички, яка, які я здобула на, під час занять гуртків, спрямували мене на вибір моєї майбутньої професії. Я навчалася у Тернопільському педагогічному інституті імені Ярослава Галана на природничому факультеті. Згодом прийшла працювати на станцію НАТІВ, спочатку керівником гуртків, а потім і методистом. Хочу привітати всіх із ювілеєм, побажати міцного здоров'я, родинного тепла, мирного неба, щоб сходами і квітами довільно розцвітала творчість наша позашкільна в добрих справах, в пошуках новацій, здобутків вам і успіхів у праці.
Широкомасштабна війна, яку розв'язала Російська Федерація проти України, нанесла величезної шкоди нашій державі. Зруйновані промислові підприємства, заводи, фабрики, зруйновано агропромислові господарства. Це величезна шкода, яку завдав агресор нашій державі. Освітянський фронт – це своєрідний фронт, де педагоги навчають, дають знання, виховують підростаюче покоління. Віриться, що дуже швидко Україна здобуде перемогу, і ми заживемо мирним, спокійним життям. Слава Україні!